Пропоную пограти в чистомовки. Сьогодні вони синього кольору. Слухайте уважно і повторюйте разом з зайчиком. Рад, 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 соковитий виноград.
Рад, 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 соковитий виноград.
Ит, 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 в океані пливе кит.
Ит, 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 в океані пливе кит.
Яч, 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 скаче м'яч.
Яч, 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 скаче м'яч.
Га, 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 яскрава папуга.
Га, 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 яскрава папуга.
На, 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 корисна лохина.
На, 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 корисна лохина.
Ка, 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 спортивна футболка.
Ка, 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 спортивна футболка.
За, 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 велика валіза.
За, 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 велика валіза.
Ка, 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 дощова хмаринка.
Ка, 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 дощова хмаринка.
Бо, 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 блакитне небо.
Бо, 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 блакитне небо.
Ка, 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 гарна парасолька.
Ка, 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 гарна парасолька.
Лик, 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 теплий шалик.
Лик, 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 теплий шалик.
Ки, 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 запашні волошки.
Ки, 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 запашні волошки.
Ці, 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 домашні капці.
Ці, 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 домашні капці.
Ра, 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 тепла ковдра.
Ра, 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 тепла ковдра.
Це, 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 пасхальне яйце.
Це, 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 пасхальне яйце.
Ець, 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 дитячий стілець.
Ець, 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 дитячий стілець. А ви молодці!